Всім доброго ранку. Телятко попорали. Скажіть, красавчик. День продовжується. Сіла на хвилинку у своїй блатній майці. Що я роблю? Цибулю вчора убрала, ви бачили, але ще не всю. І сьогодні добираю, мабуть, називається Exhibition. Зараз викопала, але дуже-дуже велика жара, і сіла на хвилинку. Трохи затінок то веселій. Щас підемо і ще наобрізаємо цибульки. Відпочиваю, трошки щось вам розкажу. Учора я в одної людини, я кожен год таке роблю, поміняла молоко на баклажани. І сьогодні вирішила закривати. Мені одна людинка дуже гарний рецепт перекинула. І я думала, сьогодні ми займемося баклажанами. Але люблю цю фразу, не тут то було. Прийшлось сьогодні нам їхати у лікарню. Чоловік дуже вивихнув ногу, і ми перевели там цілий день. Слава Богу, що не поламав, бо, ви знаєте, август, картопелька, робота, і не дуже хочеться ні йому, ні мені. Що ніхто не знає, що буде завтра. А тепер встаємо і йдемо до цибульки. Нічого в холодочку. На хвилинку.
На городі трошки хуже помідорки, а в теплиці гарні. Кожен день зриваємо. Огірки, я, мабуть, говорила, не смачні зовсім навіть. Бабуля, мабуть, саме позривала. Вони такі длінні, салатні якісь. А помідоркам тут гарно. Ось мій дебарау. Росте, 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 росте. До цибулі, до цибулі. Зараз вирву одну сливку і з'їм. М-м-м. Що цікаво, <laughs> що домашній помідор пахне помідором, правда? Так, ладно, краса красою на город. Тобто до цибулі. Ну, скажіть мені, хіба це таке можливо? Це та цибуля, яку ми купляли розсадою. Я купила тридцять штук білої і тридцять штук фіолетової, мабуть, чи синьої. Одна цибулина, мабуть, на пів кіла. Оце цибулина. Добренько, бо вже скоро й вечір, і знов до корівок. Буду обрізати. Небагато, але корзинка, я думаю, буде. Дуже-дуже вона смачна в салаті. Ми саме з свекрухою удвох дома тільки те робимо, що робимо салат. Огірок, помідор і цибулька, і свіжий хліб. Більш нічого не треба. Люблю тебе, літо. Літо, літо, літочко. Ой, ще кукурудзи дуже ждем. Доня хоче, я хочу, всі хочуть. Не пройшло і десяти хвилин, я вже скінчила. Вийшла в мене отака корзина білої і синьої трохи менше. Ой, дівчата, яка насолода. Може, хтось скаже, що невигодно. Ну, скільки я потратила? шістдесят гривень, хай за оранку. Туди-сюди, хай хоч і сто гривень потратила. Але знаєте, яка вона смачна, який з неї смачний салат. І я впевнена, що в магазині зовсім не така. Це ж все-таки зроблено своїми руками. Навіть не хочеться йти з городу.
Як тільки гарно сонце світить, вітер дує. Ще один місяць і літо скінчиться. Так що гріємося. Дівчата, чому я ще відволікаюся? Тому що в мене варяться чугуни з картоплею, тобто варю своєму бичку і уткам картоплю. І не можна оставити газ, уже скоро мені їхати по корівок, і тому треба її зварити і виключити. Зараз підемо ще подивимося на баклажани. Ну не баклажани, а золото. Такі гарні. Дякую сусідці. Вона в мене кожний год вирощує і мені приносить. І в нас бартер заключен на декілька років. Зварилася моя картопля, будемо включати. За всім, дівчата, треба догляд. І за баклажанами теж. <laughs> Красень. Як кажуть, хто на що вчився. Винесу зараз на сонце, подивимося. Ой, дівчата. Я дуже люблю баклажани. Сім'я у мене не дуже, але потрошки їдять. Так що не виходить в мене ростить, мені ніколи за ними ходить, але в мене виходить із моєю коровою. От і поміняла молочко на баклажани. На цьому, дівчата, мабуть, все. Мій виноград. Тут гарно у нас затінок. Дякую всім за перегляд. Всім миру та добра. До зустрічі!